Григоровича щодо обстеження кінцевої зупинки громадського транспорту «Баси» на вулиці Ювілейна у місті Суми. Скрипка повідомляє, що місце зупинки, якщо кому
Ключ я забрал его.
цікаво, визначено місце зупинки, кінцева Баси.
Интересно. Начинается.
Верхний Туров, да.
Виталий, дай мені книжку.
Давай.
Кінцева Баси. Ващенко приходив, доповів, що зупинку вже є домовленість з жителями даної території.
Дай.
Да, зупинку перенесуть. Так що проблем не повинно бути.
Угу.
Так що теж приймаємо до відома. Питання вирішено. Про службову записку від заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Ради Яншина щодо отримання гуманітарної допомоги від міста Гужов, Великопольська. В чому є дане питання? Вони пропонують нам 10 автобусів. Так, щас. Мерія міста Гужова запропонувала надати місту Суми 4 міські автобуси, 2 автобуси мають двигуни, що відповідають екологічним вимогам Євро 1, інші 2, 6 автобусів, що відповідають екологічним вимогам Євро 2. Ну, це автобуси, можна сказати, прошлый век. Тобто приймати їх, ну, це як моя пропозиція. Євро 1, він у нас вже зовсім не використовується, а Євро 2 це, Юра, оці еталони Богдани, які там євро? Євро 3 вже, да?
Евро 2.
А, Євро 2?
Евро 2.
Ну, це беушні автобуси, тому якщо і розмовляти, то тільки про ці два, ну, я думаю, це буде тільки марнотратство.
Подожди,
Як вважають члени комісії? А що?
подожди. Это для эксплуатации хорошо, для эксплуатации на маршруте я согласен. Но есть же другие нужды города, какие-то перевозки, пассажирские перевозки. Они-то могут быть эксплуатироваться в других, не на городских маршрутах.
Ну, якщо ми будемо... Хорошо.
Поэтому, извините, дареному коню зубы ж не заглядывают, поэтому что же вы хотите отказываться?
Да, тем более наряд.
Я не могу понять этого.
Ні, ну я якби пропоную.
То, что не будет эксплуатироваться.
А якщо візьме на баланс електроавтотранс, то в принципі можна возити этих,
Ну, <laughs>
Ну хай він сам і скаже, візьме чи ні.
да, робітників, що вони ночі привозять.
Будете брати чи ні? Ну, мы я не знаю. Дело в том, что получается много тут вопросов. Во-первых, ремонтная база — это раз, запчасти — это два, документация — это
Конечно. Та ну, Юр,
ну даже еще.
три.
прийдуть мани.
Бэушные. Вони, во-первых, без капитального ремонта 4.
Бэушные. Конечно. Це десь 96-95 год выпуска.
И
Не, у
начнем ломаться.
Если поехать в Польшу на них подивиться,
нас еще есть спецкомбинат, который <laughs> везет.
Да, если подивитися, потому что, ну, такий опыт используют, допустим, другие города, вот Винница там брала бэушные автобусы и троллейбусы брали.
Не лучше, лучше пускай на манах чи на пазиках будет людей последний путь провожать.
Куда?
Они как брали? Они брали, допустим, 12 троллейбусов брали или 14. С них, допустим, 3 троллейбуса пускали как типа на доноры, ну, в частности, использовали на разборку, на
разобрать типа, да.
Понятно.
запчасти, остальные использовали. И то они брали транспорт, который перед этим был, которому был перед этим проведенный капитальный ремонт. То есть хороший на Западе капитальный ремонт.
Я так думаю, что если бы они съездили в Польшу, на них посмотрели, тогда решили.
Тогда смысл есть их выполнять. Если... Да, а так, если он отходил
Что же мы?
Ну там.
из линии и без капремонта, конечно.
Конечно, куда его
А, тут 4 автобуса вони предлагають, 2 автобуса Євро 1, це, наверное, десь 90-го года выпуска, і 2 автобуса Євро 2, десь 96-й, 97-й примерно. Ну, якщо комісія вважає, що...
Другой информации нет.
Ні, ну тут другої нема. Ні, ну тут є, що тоді пошло, там 28 тисяч первинна реєстрація, витрати на транспортування. Ну, то есть кожен автобус десь вийде тисяч по 50.
А у вас есть что-то такое, чтобы им подарить ненужное?
200. Да, примерно буде то же самое, що от Швейцарія нам передала вот эти автомобілі дизельні. Де вони? Їх штук 10 передали. Де вони є? Один є там шныряє там утром, вечером.
Не, для того, чтобы принимать решение, надо хоть бы информацию какую-то знать.
Конечно.
А у нас нет информации, <laughs> что там, ну да, может, это металлолом, за который мы должны заплатить там 50 тысяч, да, за регистрацию.
Надо на них смотреть, там по-другому ничего ты не решишь.
А может нормально, кто его знает.
Ну, Юр, вот смотри, даже если автобус выйдет, например, 4 автобуса выйдут 200 тысяч, то лучше купить им один за 300, щоб вони оставить им один для перевозки там, да, зато новый, для перевозки там, для перевозки вони ночью используют, да, вы же людей
О чем речь идет? Зато новый, да? Может быть.
Да, людей возим, да.
возите ночью. То есть дополнительно им купить там, можно ЛАЗ купить им газовый, новый.
Может быть.
Він лет 15 у них на таких работах отработает.
Нет информации, принимать решение неизвестно почему. Как, каким образом.
Да, ну или лучше один троллейбус дополнительно купить.
А лучше, да, один троллейбус.
Давайте порекомендуем электроавтотрансу поехать в Польшу, они хай решают.
О, они с удовольствием.
Если скажут, что нет, если скажут, что не поедут, то мы откажемся.
І хай всю комісію з собою возять.
То мы откажемся.
Давайте. Щоб подивитися на цей транспорт і вирішити, рекомендувати чи ні.
По большому счету это грамотное решение, просто если горсовет скажет, что нет денег, ну что ж, тогда нет.
Та й Знаєте, всегда
Ну, откуда это предложение пришло, да, Игорь Александрович?
практика показує, що бушные такие в таком.
Откуда-то это предложение пришло? Кто-то же общался с людьми.
Значит, я думаю, откуда пришло.
Кто-то же общался с людьми. Ну, может задать может.
Они приезжают.
Сумской городской совет пригласил их на День города. Они понимают, что ехать с пустыми руками — это плохо.
А, я понял.
Они пошли до себе в парк. Что там у вас под забором стоит? Он и он, а, все.
Давай подарим, да?
Давай подарим. Чтоб же, ну, не приезжать же с пустыми руками. Вот он.
І гроші назад вернемо.
Да, и вот они.
Может быть.
За проїзд.
Поэтому я думаю, потому що коли я узнав, ну, це письмо вже давно лежить, коли я узнав, що вони приїжджали на
Так напишите им ответное письмо.
святкування, ну, навіщо?
По поводу какого года машины.
Ми розсматриваємо, <laughs> да, думаємо, що робити з вашими автобусами.
Мы думаем.
Ми не знаємо, що зі своїми робити. Так, п'яте питання. Про доручення секретаря Сумської міської ради Мовчана щодо встановлення по вулиці Роменській, 89 ліхтарів на стовпах та їх підключення до електромережі. Ну, тут є доручення. Я думаю, що це доручення було до мене як до депутата по Роменській відповідальним. Тому, ну, я не розумію, чому ми повинні по ліхтарям розглядати на нашій комісії.
Згоден.
Звернутися до комісії по УЖКХ,
У нас же енергозбереження.
розглянути дане питання.
Ну, може, так.
Так, питання номер 6. Про звернення.
А що там, а то, я вибачаюся, а що там за ліхтарі, скільки їх, в
Проголосуйте за два вопроси.
Два ліхтаря, там ми їздили з Мовчаном, там два ліхтаря, є стовпи, але нема освітлення у дворі.
чому справа?
І там будинок стоїть між пединститутом і гуртожитком. І він як, ну, відрізаний від всієї житті.
Звідти?
<laughs> Він там повний, повний мрак, да.
Ну це не наше питання. Це не наше питання.
Ну да, я теж.
Аби зміна якась була енергозбереження, тоді наше, а це не наше питання.
Да, я вважаю, що це не наше.
Ігор Олександрович, проголосуйте за це і попереднє питання. Всі ж за?
Ага, ну за п'яте питання голосуємо. Хто за? За п'яту по автобусу.
На ЖКХ.
Ні, по автобусам.
А, по автобусу.
Да.
Четверте, це п'яте вже.
І по п'ятому. За, проти. Все, всі за.
За.
Так, шосте. Про звернення директора Електроавтотранс Чеснокова Романа Юрійовича щодо виділення коштів підприємству при формуванні міського бюджету в сумі 15 мільйонів. Ну, я так думаю, що 15 мільйонів навряд чи ми знайдемо в бюджеті. Тому можна порекомендувати бюджету виділити кошти для взяття кредиту.
А скільки автомобілів виділяли?
Куда это деньги?
А ви нам розповісте?
На что это деньги? Для чего эти деньги?
Да, я розповім комісії, на що ми просимо кошти, щоб Значить, ми просимо кошти на поповнення, те саме, виділення на статутного капіталу для придбання трьох тролейбусів на суму 5 мільйонів 850 тисяч. Згідно рішення Сумської міської ради від 24.03.2011 року номер 372. Це про нову редакцію програми розвитку міського електротранспорту в Сумах на 2007-2015 роки. Тобто, ну, всі ми знаємо, в якому зараз стані знаходиться в технічному стані тролейбусний парк, то є 69 одиниць, із них 50 одиниць на більше 15 років. Що таке 15 років тролейбусу, це зрозуміло. Коштів на відновлення капітальних ремонтів середніх також зараз катастрофічно не вистачає. І тому у нас випуск зараз потихеньку-потихеньку випуск тролейбусів падає на лінію. Що ясно, що создає дискомфорт для перевезення пасажирів в місті. Якщо будуть нормальні тролейбуси, типу Лаза, Богдана або Маза, такі от у нас два жовтих зараз їздять, бачили всі, то люди з великим задоволенням сідають в ці тролейбуси і їдуть.
Навіть студент.
Да, навіть студенти їздять і люблять навіть вони їздять. Нормально. Якщо, звісно, ми випускаємо на лінію 20-15.
Ви ще інтернет там поставте, вообще будуть любити.
Да, Wi-Fi, да?
Да, якщо ми поставимо, зробимо, ну, замінимо нові тролейбуси, поставимо, то всі будуть їздити. Так, допустимо, як в Полтаві. Полтава останні 2 роки отримує по 10 років, от в листопаді отримали ще 10 нових тролейбусів. Отримали, і у них вік там тролейбуса менше 10 років.
Да, Валерий Михайлович.
Тобто весь час своєчасно заміняється рухомий склад на лінію.
А вы на месте?
Що ми
Ага, хорошо.
зробити не можемо, не дозволяє нам. Ми ще просимо, у нас є програма на виділення автобусів 3 мільйони 500 тисяч, вартістю 437 тисяч автобуси. Ну, всі ми тут розмовляли тільки що, коли йшла розмова про надо нам как бы добавлять автобуси на 57А, на 59, на 59 і 59А. Тобто вони навіть ці, якщо автобуси пішли як добавка до цих маршрутів, то ми могли б нормально забезпечити пасажирів цих районів, Барановки і Басів, нормально пасажирським транспортом, автобусним. Я думаю, що достатньо було. Ми випуск автобусів підняти не можемо, тому що і так, у нас з 20 автобусів 17 на лінії, це дуже високий показник. Більше ми, ну, тримати не можемо. І це тільки завдяки тому, що вони ще нові автобуси. Через 3-4 роки і ми цього не зможемо виконувати, тому що вони ж теж ламаються, особливо там 5 китайців, які у нас є, Руслани, їх зараз вони вже зараз потребують 2 автобуса капітального ремонту двигуна.
Уже на настоящий момент. Уже пробег уже составил 200 тысяч. Вот уже их надо робить капитальный ремонт и двигателя и те самое.
Вопрос можно к вам? А что у вас в этих Русланах вставлены за стекла в виде поликарбоната? Вы знаете, что эксплуатация запрещена?
Та знаю.
Знаете. Так надо же принимать какие-то меры, я думаю.
Знаю.
Это временно, я понимаю, можно там на день, на два, на три, и там можно закрываются глаза.
Та,
Но систематическая эксплуатация не может быть.
ну, а сейчас у нас така ситуація, що ми на теперішній час, от у нас за июль місяць ми ще не виплачували заробітної плати людям.
Поликарбонатом вместо стекла, понимаете? Я понимаю, но если будет какая-то беда, то <laughs> вы понимаете, что будет.
Це. Та ми знаємо.
Кто-то будет, кто-то сядет же. Вы же понимаете.
Та ми знаємо, що це.
Это же нельзя делать.
От. Ну і у нас ще 5 мільйонів 900 тисяч у нас ми просили на відшкодування різниці між витратами і затратами, які заплановано у нас на 2013 рік. Тобто у нас ми взяли субвенцію на уровні 2012 року в сумі, допустим, 12 мільйонів 900 тисяч. От, якщо вона буде, то у нас буде затрати, управління понесе 5900. Якщо була б запланована субвенція не 12 мільйонів, а 17-18 мільйонів, то в принципі цієї би суми у нас тут би не фігурувало. Таке от.
Які будуть питання?
У нас ще добавлю, що, ну, згідно постанови 120 наказу по МЖКХ України, нам потрібна, ну, є система виконання ремонтів рухомого складу тролейбусів, так же, як і автобус. Так от, тролейбус повинен через 80 тисяч повинен виконуватись середній ремонт, через 240 тисяч капітальний ремонт. От. І через 16 тисяч ТО2. Ну, от, щоденний осмотр ТО2 ми виконуємо через 16, там, згідно регламенту. От середній капітальний ремонт, і там вже потрібно гроші. На капітальний ремонт десь 250-300 тисяч потрібно коштів, а на середній ремонт десь 100-120 тисяч коштів. Ну, необхідно, щоб його виконувати, тому що щоб підтримати його в технічному справному стані ці тролейбуси. То ми середні капітальні ремонти в регламент ми не виконуємо і за відсутності обігових коштів. Ну, я просто ситуацію, яку кажу, яку є. В зв'язку з чим зараз у нас 12 тролейбусів стоїть із-за кузовов під забором, під приколом, тому що, ну, їх нельзя вже експлуатувати. Полопались рами тролейбусів. Така от ситуація.
Я думаю, що ну, то три тролейбуси вообще вопросу немає, їх ежегодно як мінімум 5 треба брати би, щоб не здох цей парк, якщо він нам нужен.
Да, щоб їх нормально.
Поэтому по троллейбусам я 100% считаю, що надо підтримати. Що касається автобусів, ну, не знаю, хай, мабуть, на сесії буде рішатися, чи хай виконком рішає, як воно там це. А по субвенції я просто не розумію, як воно там робиться, тому я утримаюся.
А скажіть, от у вас тут три прохання, які от ви вважаєте, що для вас саме найголовніше?
Ні, ну саме найголовніше, це перші два. Це, ну, різниця буде брати субвенцію нам треба. І тролейбусний парк. Звісно, треба оновлювати тролейбусний парк.
Якщо ми не будемо оновлювати, він здохне.
Ну, да, ні, ну давати кошти сразу на, якби на закупку трьох тролейбусів.
Да, він просто довго лежатиме.
Може, краще для взяття кредиту.
Ну, нам наступил, не знаю, рассматривался вопрос на там самом, там на комісії, не знаю, чи яке вона прийняла рішення на лізинг, по виділенню лізинга, ну, оформлення лізинга, брати сразу там, сука, там тролейбус. Ну, конечно, три тролейбуса вони погоду не роблять однозначно. Хоча, конечно, краще, але краще щось.
Три троллейбуса в год, это за 5 лет это уже 15.
Да.
Просто лизинг
И так должно обновляться.
Да, 5 лет, 15 автобусов, троллейбусов.
получается на 36 месяцев, которые дают лизинговую пропозицию, то вони где-то на одном троллейбусе наваривают лизинговые компании где-то порядка 550-600 тысяч.
Ну нельзя, лизинг нельзя брать. Это кабала, это,
Нельзя, конечно.
Кабала,
понимаете, это
Только
да.
кабала.
кредит.
Да.
Это хуже, чем кредит.
Хуже, конечно.
Хуже, хуже.
Ну, вони ж не кредит просять, вони просять, щоб міська влада виділила кошти.
Нет, так а тут.
Да.
Давайте виділяти кошти. То друге питання.
А може, при формуванні бюджету
Ні, давайте.
Так отже він
врахувати?
Ні, так ми ж будемо рекомендувати
формуватиметься, Олександр Олександрович.
А, це просто ваша пропозиція, да?
да, наша пропозиція для планово-бюджетної комісії взяти до відома наші прохання там.
Ну, а ви плануєте яку суму пропонувати?
Ну, ми ще нічого не плануємо, ви як
Я пропоную підтримати, а там
Ні,
замголови.
далі вже буде.
я міркую так, що треба підтримати потребу в тролейбусах і, можливо, не всю потребу в автобусах.
Да. Вот тут, ну, про автобусы вопрос. Вот у вас есть 59-й маршрут. По выручке, ну, он, ну, як би сказати, він лучший из лучших чи худший из худших?
Не, один из лучший.
А, лучший, да?
Да, 59-й.
А, ну, то есть 59-й той, що йде на Веретенів, да?
Не Веретенів, так.
То я думав, може, якби одним із таких виходів і один із маршрутів закрити, а на Барановку і на Баси поставити.
Просто, можливо, на Барановку, наприклад, запустити якісь Транспорт, ну, маршрутки? Ні.
Ну, ні, ну, якби це було на...
Мається на увазі, що в ті часи, коли, наприклад, великий автобус або там автобус взагалі запускати нерентабельно, можливо, можна поїхати туди маршруткою. Тобто нехай воно дублює, наприклад, не цілий день.
Ми коли, ну, розмовляли з директором тролейбусного парку, то він не скриває, що автобуси, тролейбусний парк тянуть якби в фінансовому плані дуже сильно.
Да, тас.
І автобуси для тролейбусного парку є, ну, якби непосильна ноша. І ми зараз додамо їм ще 8 автобусів, вони года 4-5 вони їх вообще на колени поставлять.
Давайте не добавляй, я ж за що і кажу. Я ж за що і кажу, давайте не так.
Поставлять. Тому...
8 то може і забагато, давайте може 3.
Ні, ну я б от
Ну, от,
На
вважаю, що лучше
якщо...
підхваті.
тролейбус. Лучше тролейбус. Автобуси, вони є, і в них і база не настільки пристосована, і кваліфікованих робітників не вистачає, і, ну,
Ну, вони ж просять їх. Вони ж вважають, що.
Ні, ну ми хотімо укріпити, оце, щоб три маршрута ті укріпити.
вони просять, да, їм треба Баси і Барановка.
Укріпити такі маршрути, які надо.
Є дуже багато зауважень по цьому питанню.
Да, по цьому.
І, ну, я думаю, якщо є правильна пропозиція додати туди якогось частного інвестора
Ні, давайте
і,
ми їм допоможемо з автобусом. Можливо, не така кількість одиниць, щоб була.
Да, допустим, не 8, а там 5, 5 или 4 там, да.
Ну, 3, ось є 3 маршрути, 3-4. Тобто десь щось зламалось, ви випустили.
ну, опять же, есть выход. Вони можуть предложить, є така форма, вона, ну, якби, не сказати, що там незаконна, але є така форма, вони можуть взяти в оренду ці автобуси. Звернутися до підприємців, взяти в оренду, взяти до себе на баланс.
Хай порахують, наскільки це їм вигодно.
І це при тому, що вони можуть взяти в оренду так, що будуть тільки получати чисті кошти. Не витрачати на
Давайте запропонуємо їм порахувати, вигідно це їм чи ні.
Ну да.
Економічно буде невигідно, тому що гроші будуть уходити, естественно, в сторону, значить виручка впаде по цим маршрутам однозначно теж.
Не, ну а если у вас будуть приходити, наприклад, там 200-300 гривень чистих коштів, і ви будете справлятися з вивозом, да, з одної єдиниці.
За кожен день. Це, ну, це.
І при цьому ви будете справлятись з басами і з Баранівкою.
А ще б я запропонував би тим маршрутчикам, які обслуговують Баранівку і Баси, перевізникам, вибачаюсь, які обслуговують Баранівку і Баси, все ж таки перейти на автобуси місткістю там 60 одиниць.
Перевізникам. Баси взагалі ніхто не обслуговує.
Ну, на Баранівку я маю на увазі.
Баси вообще тільки тролейбусний парк. Що стосовно Баранівки, там є два маршрути. Один 16-й це Курська Баранівка. Він зовсім не рентабельний і є така пропозиція його зовсім скасувати.
Ну, чому?
Тому що
Можливо, зменшити одиниці на цьому маршруті.
там і так робить 6 одиниць. Ставили і 12, і 13, і 14, і накатати пасажира тільки час пік щось дає, і то є, якщо там перевізник сам хазяїн даної машини.
А ну, Миша,
Тобто нема витрати на заробітну плату.
Ну, можливо, хтось і буде заінтересований в такому маршруті, якщо він сам хазяїн.
никто не будет. Практика показала. Уже несколько лет.
Цей маршрут був
Давайте запросимо перевізників сюди і з ними поспілкуємося.
цей
Ничего не даст. Я вам говорю, докладываю.
маршрут був введений з 2006 року. Да? Перший раз. Його виставили на конкурс.
Да. Да.
2006 року. Пройшло 6 років, він як не працював, так і не працює.
Вони їздять через Тополянську чи як?
Ні, через ЖД вокзал.
Не-не-не, через ЖД вокзал. Металлургов, Леваневского, ЖД вокзал.
Самий козирний день — це поминальна субота чи неділя.
Да.
Все.
Больше там нечего делать.
Да, більше там.
Просто що Курський мікрорайон такий великий, може там якось маршрут зробити по-іншому.
Желающих на Барановку немного.
І другий маршрут номер 7 — це Хімгородок Баранівка. Тоже маршрут на, ну, як би сказати, не є рентабельним. І там перевізник, вже в нього є зауваження.
Ну, що хімгородок, він же йде через дев'ятку, десятку. Ну, це приємний
Хай
29-й бывший.
маршрут.
А?
цигани возять.
29-й бывший, да?
Да, бывший 29.
Ви розумієте, якщо, наприклад, нема маршрута, я ж кажу, аеропорт Баранівка, то сьомий маршрут може бути, скажімо, таким підспор'ям дуже серйозним.
Ну что, сдохли, да?
Бо людині, наприклад, сісти на тройку, доїхати до дев'ятки, а там пересісти на сьомий. Сьомий ходить теж так, шатко-валко. Тобто його то нема, то нема, то нема.
Ну чо, не, сьомий маршрут.
Ви опять до тролейбусів, то есть вернулися. Що ви, як цигани, їй богу.
Що-що?
Ходили, ходили, опять до маршруту вернулися. Закончили вже маршрут.
Тому, ну, і Баранівку, і Баси обслуговує електроавтотранс, можна сказати, на всі 100%.
Давайте так, давайте приймати рішення. По тролейбусам підтримуємо, давайте
Так.
Так давайте, ну, у мене є пропозиція, давайте тролейбуси підтримаємо в плані через кредит.
по...
От ми зараз 5 мільйонів.
Ні, давайте приймати рішення через гроші міської влади, тому що це міські треба.
5 мільйонів.
А через кредит можемо підтримати автобуси.
Да.
А третє питання давайте обговорювати вже детальніше.
Ну, давайте.
Автобуси тільки не 8 одиниць, а, наприклад, 4.
Не 8, а 4. Наполовину. Я думаю, що...
4 одиниці і от, ну, я розумію, що марка друга, але, ну, от, вони пропонують Богдани. Він стоїть, одна одиниця стоїть десь 440 тисяч. А я вам скажу, еталон за 320 тисяч нічим не гірший, ну тільки 300.
А чого ви так просите, об'ясніть нам?
Ну, у них вже
Ну, трошки гірший, но не
Ремонтна база.
є вони.
настолько, насколько он дешевле стоит.
Вони є, вони... А?
У нас уже 20, ну, 15 автобусов Богдан.
Он трошки-то гірший, Богдан-то лучше, конечно, вопросов нет.
Ну, в плане чуть-чуть больше.
Но финансовая, конечно, цена в полтора раза дороже, извините, она не компенсирует.
И ВЗ,
З 4 ще один автобус виходить.
Да.
конечно, можно 5 купить.
Ну, що ви скажете?
За 4.
Я скажу, що вже у нас вже два типа подвижного состава.
Ні, ну це не показатель для нас, а ще якийсь аргумент.
Это самое. Для вас, понятно, это самое. Ну і Богдан більш надійніший, я так думаю. Ми не так рахуємо.
Ну, ви скажіть техніко-економічне обґрунтування.
Ну, нічим не надійніше. Одинаково.
Оцей Богдан буде їздити там 100 тисяч, а це їздить 70 тисяч, я тоді пойму. Або ТО там буде стоїть там цього 50 тисяч, а того наоборот більше. Ну.
База Богдана — це Ісузу, Южна Корея. Еталон — це база Тати. Тата...
Исузу это японская вообще.
А, японське, да. База Тата.
По времени на остановке
Машинам, по всему.
Ну, то есть на
пребывания.
Почему бы не задуматься горсовету о том, чтобы все-таки приобрести
сайт эту программу.
вот такую карту со всей нашей информацией?
Нет. Не, ну у них же приобрести, правильно?
Значит, дело в том, что рамками этой научной работы, то есть стоимости, которая на нее заложена, мы получим в результате исследования только рекомендации,
У института.
Ну, конечно, да.
что, как делать и прочее. А сама программа и все результаты, это является их интеллектуальной собственностью.
Ну,
А сколько это денег?
Если карту делать, если интерактивную, ну давайте мы все-таки посчитаем. Просто разговор по
Пусть посчитают.
я извиняюсь.
Смотрите, смысл какой? Вот саму программу, вот это ключ, как можете показать, 24 тысячи евро стоит вот этот. Вот, и ну,
Да-да.
иметь доступ ко всему этому.
Так, хороший.
Да, мы можем Всю интересующую информацию
<laughs>
Да, свод сделать.
свод сделать и сделать мне электронный доступ. Понятно, да?
Ну да.
Вот. И если это, ну так, мы как бы делаем такое предложение, если оно действительно, я считаю, интересно, ну давайте просто мы по цене не готовы еще.
А вы можете, например, просчитать, ну,
Просто мы через Валерия Михайловича тогда, мы знаем, тогда, когда будем передавать рекомендации по коригованию.
просчитать свод такой, к примеру, просчитать в табличном виде. Ну, к примеру, информацию.
А мы таблицы, у нас вообще тема таблицы.
Оно ж таблицы выдает.
Не, я имею в виду, что если просто таблицы, то оно же может быть дешевле, чем если всю карту со всеми
Оно табличное.
Тут смысл в чем?
маршрутами.
Оно таблицы выдает.
Если делать эту информацию, ну, она вообще-то нужна, ну, жителям города в первую очередь, потому чтобы они могли узнать, как им удобнее добраться, как все.
Конечно, конечно, да.
То есть это такой сервис. Тут, понимаете, как, если мы начнем все цифры вытаскивать, ну, мы будем сидеть здесь, ну, понятно, да.
Не, сделать эту карту, чтобы она была нашей собственностью, и мы могли ее вплоть на сайт
Чтобы она, да, и,
Не, ну, в принципе,
выложить, в
да.
да. Такой анализ сделанный для города.
информационные какие-нибудь, это самое, чтобы любой житель города мог посмотреть.
И чтобы, да, чтобы и люди могли с этим тоже познакомиться. В этом плане давайте мы подготовимся по цене, тогда я через Валерия
Подключить, да?
А скажите, как программа называется ваша?
Михайловича передам. Висум.
Как?
Висум.
Висум?
Просто с Сумами связано.
Здесь написано, вот.
А, он сзади, сзади.
Вот Висум, видите? Вот.
Мгм.
Все суммы.
Вот. Вот компания. Есть аналоги, есть Транскат, есть Эми, есть еще.
Нет, так это обычно так.
Вот, но по общественному транспорту это лучшая в мире программа. То есть эти все они там, ну, как бы американские, канадские, они больше на индивидуальный транспорт направлены.
А это кто разработчик?
Это немцы, немцы.
А, я понял.
Карлсруэ город.
Ассоциация.
Они базируются, основная научная база у них в Дрездене. В Киеве есть.